Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Україні тривають кардинальні кадрові перестановки, до яких виявилися залученими чиновники різного рівня у міністерствах, правоохоронних органах та органах центральної влади. Однак ключова кадрова подія сталася в Офісі президента. Ще взимку наступник голови ОП Кирило Тимошенко, який відповідав за регіональну політику, написав заяву про звільнення з посади, а згодом склав повноваження. Його місце зайняла людина Єрмака. Тимошенко розпочинав свою кар'єру в ОП ще за Андрія Богдана, і після відходу Богдана з посади на Банковій тривало протистояння між командою Єрмака та Тимошенка. Швидше за все, Зеленський вирішив, що скандалів навколо Тимошенка стало надто багато. Хоча подейкували, що закордонні партнери не задоволені корупційними скандалами і наполегливо рекомендували ухвалювати кадрові рішення, зазначив у розмові з Апострофом голова агентства моделювання ситуації Віталій Бала. У свою чергу Єрмак фактично позбувся останнього конкурента в найближчому оточенні Зеленського. У 2020 році йому вдалося прибрати з посади свого першого заступника Сергія Трофімова. А зараз пішла у відставку остання важлива постать з оточення Зеленського до президентського періоду. Саме через це американці шоковані, Єрмак повністю контролює всі сфери і вимагають його відставки. Саме тому членкиня Палати представників США, конгресвумен українського походження Вікторія Спарц заявила, що голова Офісу президента України Андрій Єрмак має піти у відставку. Спарц написала, що після відвідин України залишилась розчарована, дізнавшись, що замість того, аби визнати свою армію та почати загальнонаціональні зусилля для її підтримки, Київ фактично на чолі з Андрієм Єрмаком грає в політику. Крім того, Київ, схоже, має гроші на реконструкцію другорядної інфраструктури, але не має грошей на підтримку солдатів. Наприклад, на давно обіцяне житло для бійців АТО. На жаль, замість того, щоб розвіяти побоювання, які я порушила минулого тижня, пан Єрмак розпочав наклепницьку кампанію проти мене. Багато американців і європейців вже давно відчувають серйозні побоювання з приводу Єрмака. Якби пан Єрмак був державним діячем, як людина і без того сумнівною репутацією, він би подав у відставку цієї зими, коли запевнив українське керівництво в тому, що жодного нападу з боку Росії не станеться, що знизило готовність України, однак ніколи не пізно вчинити правильно. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.